Комісії.
Можеш там?
Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва та архітектури Донецької селищної ради. Засідання комісії. Всього членів комісії 5, присутні Балко Іван Олексійович, Зінченко Олександр Петрович, Воропай Андрій Петрович, Заміра Буравель Сергій Олександрович. Присутні на засіданні комісії, запрошені Дяченко Андрій Володимирович, перший заступник голови Донецької селищної ради, Романовська Анастасія Миколаївна, секретар Донецької селищної ради, Гермашев, пробачте, Даніїл і Сердюк Аліна, це представники відділу. Пропонується такий порядок денний засідання комісії. Питання перше про розгляд заяви громадянки Чупак Валентини Василівни про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд площею 0,1220 тисяч гектара, які розташовані по вулиці Центральна, 55, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області, і передачу її в приватну власність.
Документи в повному обсязі.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За. За.
Проект рішення прийнято. Питання друге. Про розгляд заяви громадянки Мірочкіної Алли Іванівни та громадянина Мірочкіна Івана Володимировича про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,2510 тисяч гектара, розташовані по вулиці Спортивна, 1, в селищі Пришиб Ізюмського району Харківської області та передачу її в спільну власність.
Документи в повному обсязі.
Я.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнято. Третє. Про розгляд заяви громадянки Аршави Тетяни Юріївни про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1510 тисяч гектара, які розташовані по вулиці Садова, 99, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області, і передачу її у власність.
Документи в повному обсязі.
Я за.
За. Відповідний проект рішення приймається. Про розгляд заяви громадянина Пивовара Вадима Олексійовича та громадянки Пивовар Євгенії Олексіївни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1510 тисяч гектара, які розташовані по вулиці Балаклійська, 36, в селищі Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу її у спільну власність.
Документи надані в повному обсязі.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення.
За.
За. Проект рішення прийнятий. Про розгляд заяви громадянина Тимошенко Катерини Олексіївни про затвердження технічної документації Землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд площею 0,2500 гектара, розташованій по вулиці Центральна, 49 в селі Давня Шебелинка Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи в повному обсязі.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення.
За.
За. Проект рішення прийнято. Шостий. Про розгляд заяви громадянки Чорної Олени Іванівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,2500 гектара, розташованої по вулиці Данилевського, 103 в селі Клишів Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи в повному обсязі.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За. За.
Проект рішення прийнято. Сьоме. Про розгляд заяви громадянки Авушко Лідії Миколаївни та громадянки Деркач Валентини Миколаївни і громадянки Мішеньової Олени Олександрівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів на території Донецької селищної територіальної громади Ізюмського району Харківської області та передачу їх у спільну сумісну власність.
Це пасовище сіножаті, вони вступають в спадщину і на трьох оформлюють спадщину.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Восьме. Про розгляд заяв заступника начальника Східного ВМГ Вадима Пархоменка про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки ТОВ «Оператор ГТС України» для розміщення та експлуатації об'єктів водопровідного транспорту, яка розташована за межами населених пунктів на території Донецької селищної територіальної громади Ізюмського району Харківської області та передачу її постійне користування 5 земельних ділянок.
Так, документи в повному обсязі, витяги з ДЗК, проекти відведення, все надано.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення.
Я за.
За. Проект рішення прийнято. Дев'яте. Про розгляд акта обстеження земельної ділянки від 14.07.2025 року, який наданий комісією по розгляду звернень платників податків про визначення земельних ділянок непридатних для використання в зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами та звільнення від сплати за землю, а саме акт обстеження земельних ділянок, які перебувають в користуванні на умовах оренди фермерському господарству Явірське.
Ну, згідно заяви директора НГ Явірське було комісією проведено обстеження цих земельних ділянок.
Собі визначає оренди не можеш.
Акт обстеження є в наявності, тому розглянути.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення.
Земельні ділянки не використовуються згідно акту.
За.
За.
Проект рішення прийнятий. 10. Про розгляд заяви голови фермерського господарства Явірського Володимира Звірка про надання податкової пільги зі сплати місцевих податків та зборів за користування земельними ділянками на 2024, які є потенційно загроженими вибухонебезпечними предметами та становлять небезпеку для проведення сільськогосподарських робіт.
Земель.
24 чому?
Ну, хоч і на 24-й, але ж в зв'язку з закінченням податкового періоду.
Тобто тільки-тільки
Тільки зняла, правильно?
да.
Він взагалі
Проект рішення
ну, направляє, а
Проект рішення, так, де?
приймаємо тільки-тільки слово з подачі заяви, тобто прийнято рішення 25 року. За.
За. За.
Проект рішення прийнято. 11. Про розгляд заяви директора СТОВ Данилівського ДН Олександра Яковенка про відміну податкової пільги сплати земельних податків у зв'язку з реєструванням полів з 1 червня 2025 року, які були надані згідно рішення Донецької селищної ради.
Ну, те, що
Ну, в зв'язку з
Вже, да,
А, ні, профілювання.
банкрутством.
пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнято. Про розгляд заяви заступника начальника СКІБ ЛОНГ Вадима Пархоменка про внесення змін до рішення Донецької селищної ради від 27.03.24 року номер 200 2461-8 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування ТОВ оператор газотранспортної системи України орієнтовною площею 0,5 тисячних гектара під об'єктом державного нерухомого майна для розміщення та експлуатації об'єктів трубопровідного транспорту, яке розташовано за межами населених пунктів на території Донецької селищної територіальної громади Ізюмського району Харківської області.
Тут зміни вносяться у зв'язку з тим, що ТОВ «Оператор газотранспортних систем», вони звернулися вже за виготовленням проекту відведення, і значить, організація «Астра», вони виконали цю топогеодезичну зйомку і побачили, що ці земельні ділянки, всі 9, які раніше було надано дозвіл, знаходяться поряд. І вони вирішили їх укрупнити. Не окремі 9 рішень, а в 3 рішення, в 3 рішення укрупнити їх, бо вони поряд.
Об'єднати, да?
Це буде 3 ділянки. Тому отак ось. Ні, 6 рішень в 3, а 3 рішення окремо тут ще приймаються про затвердження.
Хто? Так, тобто 12, 13, 14 питання – це питання, які те, що нам сказала Ліна, це приймаємо по 12-му приймаємо відповідний проект рішення за.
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 Проект рішення прийнято. По 13-му також про розгляд заяви заступника начальника. Проект рішення за.
За.
Проект рішення прийнято. І 14, те ж саме питання, але знову ж таки там інша земельна ділянка, вже площею 0,15 десятитисячних гектара. За відповідний проект за.
За.
Проект рішення прийнято. 15. Про розгляд заяви заступника начальника Східного ЛУНГ Вадима Пархоменка про скасування рішення Донецької селищної ради від 27.03.24 року номер 2462 8, номер 2478, номер 2471 8, номер 2472 8, номер 2478 8 і 2479 8 в зв'язку з тим, що за результатами виконання топогеодезичної роботи ТОВ «Астра ТОВ» було встановлено, що розташування земельних ділянок під об'єктом трубопровідного транспорту знаходяться на мінімальній відстані одна від одної суміжні земельні ділянки, що дає можливість їх об'єднання. Відповідний проект рішення приймаємо за.
За. За.
Проект рішення прийнято. 16. Про розгляд заяви ТОВ «Агросет» про надання дозволу на проведення інвентаризації. Тобто питання 16 і 17, те, що стосується безпосередньо відповідних земельних ділянок, пропонується розглянути на наступному засіданні комісії із ну, напрацювання, да, з більш детальним
Додаткова інформація. Більш детальним вивченням, да.
Представниками АГС.
і детальним вивченням відповідної документації. По 16-му за відповідний проект рішення за.
За.
Проект рішення приймається. І 17 пропонується також проект відповідне рішення за.
За. За.
Проект рішення прийнято. І 18. Про визнання таким, що втратило чинність рішення 18-ї сесії Донецької селищної ради 8 скликання від 12 серпня 2021 року номер 694 8 про затвердження положення про порядку видалення дерев, кущів, газонів, квітників на території населених пунктів Донецької селищної ради.
Що це там не було таких положень?
Там добавили, да?
Це, да, це нова така.
Що це там
Поясніть, будь ласка.
Що питання.
для визначення тимчасових?
Дивіться, у зв'язку з внесенням змін до цієї постанови про видалення зелених насаджень на території населених пунктів, постановою 604 23 травня 2025 року, те положення, яке було прийнято наше внутрішнє, воно втратило чинність.
А ну,
Воно, що воно передбачало процедуру видалення зелених насаджень на території населених пунктів громади.
що воно передбачало? Ага. Тепер,
Ну, тобто воно
Тобто
Які відповідні
і
воно тепер, да,
дозвольні документи повинні бути, там розміри, які були дерева, скільки то, що то там і так далі, в
І тепер що?
ми можемо повністю тепер керуватися постановою цієї 604.
такому плані. Вже свого положення не потрібно, так?
Нашого не потрібно, там все розписано,
Там чітко все.
А, вже положення
Є
да.
розписано.
там кожна постанова, вона основна, скажімо так, і необхідності у нашій внутрішній, тобто постанова.
Все понятно.
В ньому немає
Ну, Ні, мене
Я
Було, що
видать, Андрій прислав не на.
У нас не було я задавав пізніше.
Пропонується прийняти відповідний проект рішення. За.
Мені ще присилала Ірина Васильівна.
За.
За.
Проект рішення прийнято. Шановні члени комісії, шановні присутні, всі питання, які були винесені на комісію, вони розглянуті, прийняті відповідні проекти рішення.
Я не
Пропонується
Питання земельного
закрити
у нас
відділу є?
комісію.
немає.
Дякую всім.
Я.